Ольга Пилипенко. Історія про піратські скарби, або Як із прикрощів зробити пригоду. Якось пополудні випхався Буба на бережечок паски ліпити. Для цього була в нього лопатка і купа формочок. Ось тобі зірка, ось черепашка, а ось цілий пароплав. Отож усівся Буба коло ставка й давай набивати форми піском, мугикаючи пісеньку. Зліпили риби пиріжечка з лататтям замість груш і слив. Латаття їм на смак, як гречка, а сливи геть не до смаку. Пересь, це моє місце! Перервав його невдоволений голос, що належав новій сусідці Басі. Хто сказав, що воно твоє? Я раніше прийшов. Зуськи, я вже тиждень тут бавлюсь. Закопуюсь у пісок, а тоді викопуюсь. Це моє місце. Я тебе вперше бачу, хоча з народження тут живу, розсердився Буба. Звідки ти така взялася? Звідки, звідки? Не скажу. Забирайся. І Бася войовничо посунула на нього. А давай у купі робити паски, заторохтів Буба. Можемо фортецю з піску збудувати. Ні. Заверещала дівчисько і в один крок знесло всі бубини зірочки, сердечка та інші піскові штукенції. Поверни на місце! Обурився малий. Бя-бя-бя! Передражнила Бася, висолопивши язика. Тихо, то скарб злякаєте. Несподівано долинуло зі ставка. Скарб! Хіба ви не знали? Пхикнула риба Яся, яку либонь розбудив гармидар на березі. За сивої давнини цей став був морем. Ним ходили кораблі й переправляли крам з одного берега на інший. А пірати полювали на той крам. Потихеньку, помаленьку набрали цілу купу коштовностей і сховали. Тепер, аби знайти їх, слід прямувати за квітковим пилком. Плюсь, і Ясі вже немає, спливла за водою. Роззирнувшись, дітлахи вгледіли неподалік золотаву стежинку. Вона тягнулася від ставу аж до луки, а там пірнала в густу траву. Намагаючись тримати її на оці, Буба й Бася довгенько кружляли між зілля й колючих чагарників.
Та враз пилок зник. А там, де золота доріжка обірвалася, вистурнучився бузьковий іван-чай. І був він не сам. На його квітках спочивала «Блакитна фея!» – вигукнула Бася. Скажіть, пані, чи відомо вам, де заховано скарби? Але фея не відповіла, змахнула крильцями, спурхнула з квітки й полетіла до плавнів. Гайда за нею! Штовхнула Бубу Бася. Вона хоче нам щось показати. Бегемотики чкурнули за миготливою фігурою, та невдовзі вона гулькнула в очерети і зникла з-перед очей. Куди йти далі, вони гадки не мали. Ходімо плавнями навмання, запропонував Буба. Це ж нетрі, зойкнула Бася. Раптом заблукаємо. Однак Буба не почув її, бо вже занурився в очеретняні джунглі. Там було темно і тихо, і дуже тісно. І що далі просувалися мандрівники, то сильніше обступали їх очерети, наче не бажали пускати далі. Уа! З-під ніг Буби вистрибнула товста жаба. Від несподіванки малий смикнувся і вплив носом у щось клейке. Тьху! Воно було як липучі нитки, і Буба відчайдушно заметляв головою, аби лише зняти їх з піска. Тікаймо, це пастка! Пролопотіла Бася. Буба підвів очі. Між стовбурами очерету була напнута величезна мережа павутиння, в якій борсалася блакитна фея. Липучі нитки міцно тримали її в пастці, а тим часом до неї наближався багатоокий павук. І всі оті баньки дуже лютро витріщалися на бегемотиків, і щелепи клацали лячно-лячно, і лаписька ворушились аж ніяк не гостинно. Ідіть звідси, бо обмотаю павутинням щільно і вкушу. Його голос був таким грізним, що бегемотики позадкували. Крок, крок, і ще крок. А потім Бася зупинилась і сердито тупнула ніжкою. Чому це я злякалася якоїсь дрібної кузьки? Га? Урятуймо фею та й по всьому. Вона рішуче кинулася до павутиння і заходилася його шматувати. Замить до неї приєднався Буба, і вдвох вони хутко вивільнили бранку. А що ж павук? Накивав п'ятами і слід за ним загув.
Дякую, друзі, пролебеділа блакитна фея. Я мала бути вам провідницею, та, бачте, втрапила в халепу, але ваша відвага мене врятувала. Уперед! Невдовзі вони були вже на краю плавнів, а біля самого берега фея присіла на бурий камінець, двічі змахнула крильцями і щезла. Певно, тут і заховано скарб, здогадалася Буба. Відсунувши камінь, малюки взялись розгрібати пісок. Буба формочкою для пасок, а Бася його ж лопаткою. Саме ця лопатка й надибала скриньку, справжнісіньку, зі скарбами. Буба клацнув замочком і відчинив віко. Замість коштовностей скринька була напхана печивом, пиріжками й цукерками. Ова, мені рідко дозволяють таке їсти, прошепотів малий. А мені ніколи, зізналась його сусідка. Там, де я жила раніше, цукерок не давали, та іграшок теж. У мене була крихітна комірчина, де не розвернутись, тому я й сподівалась награтись тут удосталь. Сама. Вибач, якщо образила. Та ж разом грати веселіше, еге? А же ж, усміхнулась Бася. З'їмо це в нашій халабуді, підморгнув Буба й повів нову знайому до криївки з гілля. А там їх зустрів стіл, накритий до чаю. Звідки це? Почухав макітру бегемотик. Магія, припустила Бася. Вони сіли до столу і не почули, як за халабудою тихенько перемовлялися дорослі бегемоти.
Які ж молодці наші діти! Пройшли всі випробування, виявили сміливість і відшукали піратські скарби.
Нахвалював Бубин тато. І нічого, що довелося трохи попрацювати, попросити тітку Ясю вигадати історію про скарб, дати завдання метеликові розсипати пилок і відвести малих до схованки. Зате вони порозумілись і тепер щасливі, додала Басіна мама. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.